Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Одна літня жінка все життя мріяла проїхатися потягом. Вона бажала милуватися пейзажами за вікном і насолоджуватися усім, що побачить протягом багатокілометрової подорожі. Рішуче увійшовши до пасажирського вагону, вона узялася вкладати пакунки і кошики, які взяла з собою. Вона намагалася поправити фіранки на вікні, нарешті влаштувалася зручніше і вже приготувалася до споглядання пейзажу, як провідник оголосив, що поїзд прибуває до призначеної станції. Шкода, подумала вона, якби я знала, що ми прибудемо так швидко, я б не витрачала часу на дрібниці. Можливо, ви посміхаєтеся, прослухавши цю історію, але наша життєва подорож справді відносно коротка. Ми не можемо витрачати час на дрібниці. Нам необхідно старанно і відповідально розпоряджатися чотирма речами в житті – часом, коштами, талантами і тілом, які дані нам Богом. В Євангелії від Луки в 19 розділі написано: «І відказав той йому: устами твоїми, злий рабе, суджу я тебе. Ти знав, що я жорстока людина, беру чого не поклав і жну чого не посіяв». Цей вірш був підкреслений у Біблії Дуайта Муді, а поруч на полях знаходився запис, зроблений його рукою, засуджений за бездіяльність. Муді провадив справді енергійне життя. Його жахлива англійська мова піддавалася постійній критиці, але він ніколи не ніяковів від цього. А коли хтось зауважив, що він допускає масу граматичних помилок, він відповів: «Я знаю, що роблю багато помилок і що в мене багато інших вад, але я роблю найкраще те, що можу». Потім, поглянувши на свого критика, додав: «Друже мій, наскільки я розумію, ти великий знавець граматики. Як ти використовуєш її для Ісуса?»
Якщо життя триває не більше 70, а в кращому випадку 80 років, як можна сидіти, склавши руки, і виправдовувати свою бездіяльність тим, що нам не допомагають або нас критикують? Єдиний спосіб уникнути критики – нічого не робити, але в такому разі тебе будуть критикувати за бездіяльність. Жити означає приймати життя з усіма його ризиком і труднощами, віддавати кожну краплю крові і кожний грам енергії здійсненню мети. Запитайте себе сьогодні, що я зробив у своєму житті до сьогоднішнього дня, про що я мрію, до чого прагну, як я бажаю досягнути своєї мети. Ті, хто щоденно перебуває біля ніг Ісуса, отримують Його силу і не будуть вдоволені тим малим, чого досягнули. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, допоможи нам класти високі плани перед собою і досягати їх. Даруй, Господи, нам уміння виконувати те доручення, яке Ти нам даруєш. Даруй, Господи, нам понад усе мудрості. Благослови, Господи, сьогоднішній день в нашому житті. Благослови наших телеглядачів і ті проблеми, Господи, які є у них, виріши їх. Складаємо нашу молитву у ніг Твоїх святих. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Ставте високі цілі перед собою і з Божою допомогою досягайте їх. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде завжди з вами. До побачення!